Всім привіт! Мене звати Юліана, ви потрапили до мене на канал і тому зразу підпишіться на нього. І так як я їду літом у літній табір на море, тому я вирішила вам зняти таке відео, що я беру з собою на море. І так як в мене рюкзак, як ви бачите, я не брала вже валізи, тому що я вирішила, що так буде зручніше і надійніше, тому що він завжди буде біля мене. І почнемо зразу. Літо не обходиться без купальник, без купальника, якщо ви на морі. І в мене купальник виглядає ось так. Це перший купальник, а другий так виглядає. Е, Далі я беру з собою спрей для безпечного загару. Ось він виглядає. Е, також я беру з собою таку сумочку, щоб е, я там клала те, що я візьму з собою на пляж. Також я беру з собою такий великий полосатий рушник. Е, і також я з собою беру надувний круг. Ось такий він бірюзовий. І так, зараз я вам покажу всі майки і футболки, які я е, візьму з собою. Також я беру з собою спіднички. Перша це є ось така. І друга це є ось така з трояндочкою біла. Далі я беру з собою комплект. Це є ось така спідничка легенька, майка і накидочка з зав'язкою. Також беру з собою комбінезон такий легенький, білий, е, із зав'язочкою на шиї. Також я беру з собою такі спортивні літні шорти Nike е, і такі джинсові білі. А спати я буду е, в такій футболці.
І шорти. Дуже схожі. Також я з собою беру светр такий сірий. Ну, він насправді легенький. Е, і такі джинси голубі. Такі вони назаді кишеньки мають. Ну і це все, що я беру з одягу. Е, далі з техніки я беру навушники, селфі-палку і зарядний пристрій до телефону. Також я беру з собою зубну пасту, футляр для зубної щітки, два таких маленьких мила, шампунь, гель для душу і такий е, маленький рушничок для лиця. Також я беру е, таку міні-аптечку. Із взуття я беру з собою тапки, такі рожеві, червоні спортивні кросовки і босоніжки. Я вам показала все, що я беру з собою на море. Якщо вам сподобалось це відео, поставте під ним лайк і підпишіться на мій канал. Також підписуйтесь на мої соцмережі, ссылка на них буде в описі під відео. Всім па-па, з вами була я, Юліана.